Вітання всім, хто завітав на мій канал. Хочу продемонструвати трішки модифікацію блока безперебійного живлення фірми A P C, але це є модель ю пі ес BACK A P C шістсот п'ятдесят Pro. Це дуже стара модель. Це є е, фактично дев'яносто восьмий рік, е, зібрана плата, виробництво ю пі ес Ірландія. Е, сама плата розроблялася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Можемо подивитися частину схеми, як зібрано. Я зробив модифікацію системи охолодження транзисторів і трансформатора. Застосував кулер на сто двадцять міліметрів для обдуву, для того, щоб мати змогу живити пристрої навантаженням до триста ват. Тут е, зібрано невеличку схемку із стабілізатором живлення дванадцятивольтовим. Змінна напруга із обмотки трансформатора по цьому сивому кабелю поступає на діодний міст, фільтрується конденсатором дві тисячі двісті мікрофарад п'ятдесят вольт і м, приходить на ел ем сімдесят вісім дванадцять мікросхему стабілізатор, яка стабілізує живлення для вентилятора дванадцятивольтового. От він там по чорному кабелю живлення йде. Тут він закріплений. Ем, пізніше я ще детальніше покажу, як він працює, але от бачимо трансформатор. Е, цей блок безперебійного живлення має стабілізатор, тобто автоматичне регулювання напруги, простіше кажучи, А В Р. Ем, тобто це не просто бек ю пі ес звичайний, який перемикає з мережі на акумулятор, а це є безперебійник, який дозволяє стабілізувати напругу в певних межах. Досить стара схемотехніка, але хочу зауважити, що я здійснив попередню перевірку електролітичних конденсаторів з допомогою спеціального прилада. І хочу сказати, що ємність їх дуже мало що змінилася. Е С Р також поки що ці конденсатори не потребують заміни, вони оригінальні, вони не мінялися.
Ось такий коротенький поки що опис моєї роботи. Роботи багато, тому що багато слюсарської роботи. Закріплення вентилятора, виготовлення простору для того, щоб був обдув. Тут ще є окремо вихід ем, таких, спеціальна решітка вбудована, ем, виходить гаряче повітря із трансформатора. Після обдуву трансформатора. Відповідно, тут є ножки. Ем, кріплення для акумуляторної батареї я вийняв, щоб більше було доступу для повітря. Тут використовувався акумулятор дванадцять ампер годин дванадцять вольт. Ем, загальною ємністю сто сорок чотири ватт години. Живлення для ем, самого кулеру взято з обмотки зарядки трансформатора. Ну, коли е, працює безперебійник від мережі, то напруга на цьому великому конденсаторі є двадцять два вольти, постійно, постійна напруга, коли від акумулятора тут порядку двадцять сім вольт. Це вкладається в межі роботи мікросхеми стабілізатора ел ем сімдесят вісім дванадцять. Тут є закріплено до металевої кришки через спеціальні прокладки і ем, ізольовані болти. Тут є клеми, такі своєрідні, для того, щоб можна було відкрутити, не відпаювати е, провідники живлення вентилятора і від трансформатора для оперативної розборки блока безперебійного живлення. Цю кришку я закручу на болти і при потребі можна зняти. Що хочу сказати ще. Е, тут використано провідник. Е, фактично це є шість міліметрів квадратних провід. І для струму тридцять ампер це є досить, е, так сказати, на грані, тому що є певний нагрів. Ем, це показує, що для струмів більше тридцяти ампер обов'язкове використання кілька, е, може бути і тонших провідників, але е, має бути досить великий Поперечний переріз, або кажучи, площа самого провідника і мідь. Тут зараз просто закладено на акумулятор. Можна попробувати вімкнути, пищалку я випаяв. Зараз спробую вімкнути. Потримаємо кнопку спереду. Він вмикається так досить цікаво. Його вімкнути не так просто. Зараз спробую ще раз. Тому що тут є спеціальна система контролю. Тут просто потрібно встигнути відпустити кнопку. Спробуємо. Ось він запустився. Пристрій тестується, перевіряє сам себе. Ем, саму систему оповіщення, пищалку я вимкнув. Вентилятор зараз працює. Можемо попробувати під'єднати кабель. Якщо мені вдасться зараз це зробити однією рукою. От він перейшов. Працює на мережі.
Ну, додатковий оцей обдув зручно, коли маємо високоенергетичні пристрої. Е, я провів тест і хочу сказати, що до ста ват, навіть сто п'ятдесят — сто сімдесят ват, активне охолодження не обов'язкове, але все ж таки воно покращує, як кажуть, мікроклімат всередині. Це сприяє довшому, довшій службі компонентів, особливо електролітичних конденсаторів. Тут схема зібрана так, що при навантаженні сто ват транзистори і радіатори нагріваються не більше як до сорока градусів при роботі більше однієї години. Зараз збережено зарядку штатного акумулятора. Тут можна попросту поставити акумулятор назовні і працювати так. Можна під'єднати автомобільний акумулятор чи інший акумулятор. Основне дотримуватися полярності і не перепутати її, тому що схема тут складна і буде важко в ремонті. Тут є задіяні мікроконтролери е, на тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Е, вони вже також використовувалися фірмою A P C. Поки що це попереднє відео без тесту. Дякую усім за увагу. Ем, просто ці, е, безперебійники, е, фірми A P C досить надійні і їх варто по можливості використовувати далі після обслуговування, тому що пристрою більше двадцять п'ять років і він потребує огляду схеми. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.